Медом і хлібом, сином і дідом ми відбудуєм країну. Разом з бджолою, всім нашим роєм славимо ми Україну.
В ефірі зимова рогова пасіка. Відбулися достатньо великі морози. Попереду ще більші. Але сьогодні на термометрі 0 градусів. І ми вирішили закінчити утеплення вуликів, тому що на морози їх треба утепляти. Ми пам'ятаємо фільм про охолодження гнізд, щоб не було розплоду. Але так вийшло, що розплод, скоріше всього, вже є майже в кожній сім'ї. І нам треба буде до морозів і до розплоду бджіл трохи обігріти, тому що вони можуть від морозів осипатися, тому що навіть котам холодно, коти настовбурчились. Ну, от покажемо ми, як закінчувати і робити утеплення в цьому вулику, де ми робили перед цим охолодження. Подивимося разом в сім'ю. А сім'я активна. Бджоли бігають туди-сюди. Можливо, через те, що ми її потривожили, а можливо, через те, що є розплід. Кришу утеплили, заставну в цьому вулику посунули. А зараз ми підготували заставну, щоб присунути до сім'ї. Ми її раніше виняли, охолоджували гніздо, ніби це дало результати. Зараз посунемо, тому що йдуть морози. Ну, подивимося. Сім'я сидить нормально. На початку вулика. Їй ще й те, і те, корми вистачає. Тепер їй ще буде тепло. Ну що, вдалої зимівлі.
Зробили ми цю операцію, поставили заставну. В інших теж ми поставили, це ми залишили, щоб ви побачили, що ми робимо. А зараз будемо давати канді тим сім'ям, в яких вже явно є розплод і розпалися клуби. Ці сім'ї ми позначили ось таким знаком нашої скляної цеглинки. Ну, подивимося для контрасту тих сімей, де, на нашу думку, все нормально. Наприклад, тут. Ви бачите, що тут частина бджіл зверху, але вони не активні, спокійні. Значить, тут ще тільки на початку цього процесу. Ще мед є біля розплоду, і бджоли не бігають безпокійно. Подивимося вже, як в цих сім'ях, де трошки ситуація загострена. Ось ми позначили цю сім'ю. Зараз подивимося, що ж тут робиться. Ми бачимо, що тут бджоли вже трошки рухаються. Вони з'їли мед спочатку і дійшли вже до кінця. Ну що, положимо канді, тому що скоро буде кінець, вони вилізуть наверх і будуть шуміти. Ми з вами положили канді на сіточці, щоб мед тримався зверху. Ну, це не мед, це суміш з цукровою пудрою, але все одно він достатньо текучий. Тут ми можемо поставити наш знак, що тут вже буде все нормально. Канді поставлена, і бджоли, коли вже вони вже й дійшли так до кінця, вже вилізуть, їм буде корм. Йдемо далі. Ось чергова наша мітка. Тут теж щось не в порядку. Подивимося. Ну що, ви бачите, бджоли зверху. Але вони посередині. В принципі, тут загрозливого становища немає. Але ми на всякий випадок поставимо їм це канді, щоб не було без тих всяких ексцесів.
Ну що, як ви побачили, процес завершений, поставимо мітку, що тут все нормально. Підемо до інших вуликів. Ось у нас ще один такий вулик. Зараз подивимося його. Ви бачите, становище загрозливе. Бджоли розлізлися по всьому верху. Вони активні. Є розплод. Видно, кінчається мед навколо розплоду, що вони бігають туди-сюди. Ну що, явно треба поставити над цим розплодом канді, тому що мед закінчиться і вони можуть осипатися. Процес завершений. Поставимо мітку, що тут є канді, що все нормально. Йдемо далі. Ось ще одна сім'я. Зараз подивимося, що тут може бути. Дивимося. Бджоли активні. Сіли посередині клубу. Явно тут є розплод, вони його гріють, об'їдають мед, через що вони вже активні бігають, видно, меду вже не залишилося. Постараємося їм теж щось залишити. Ну що, ми з вами поставили канді, поставимо мітку, що все нормально. Йдемо далі до інших вуликів. Знову чергова наша мітка. Подивимося, що тут робиться. Що ми бачимо? Бджоли розповзлися по всій поверхні. Вони бігають туди-сюди. Явно, що тут є розплод, що клуб живий, що мед навколо розплоду кінчається, поставимо їм теж канді.
Ну що, поставимо мітку, що ми тут дали корм. Тут все буде нормально. Подивимося, що робиться в цьому вулику, де ця мітка. І що тут будемо робити. Це вулик, де роздвоївся був клуб. Спочатку бджоли сидять нормально, але в кінці утворилося активне число бджіл, які вилізли наверх і бігають туди-сюди. Ну що, попробуємо ці два частини клубу об'єднати канді. Поставимо його посередині і таким чином бджоли будуть об'єднані і не бігати туди-сюди. Поставили корм і поставимо поперек нашу цеглинку, що тут все нормально. Ну що, ніби все поставили, але в нас ще в делоні, он бачу, ще одна є неблагополучна сім'я, де, видно, кінчається корм і де треба буде підставити зараз канді. Ось вона, самий крайній вулик. Мітка є. Зараз подивимося всередину. Ну що, ми бачимо, бджоли дійшли до кінця. Початок вже виїдений мед. Посередині клуб бджіл, який дуже активний тут. Видно, матка вже червить. Тому тут, над клубом бджіл, треба поставити канді, щоб бджоли, коли об'їдять навколо розплоду, щоб мали що їсти.
Бджоли настільки активні, що навіть вилетіли на двір кілька бджіл. Ну, жалко, що так, але кілька бджіл погоди не робить. Поставимо мітку на останньому вулику, де були бджоли активні, де ми їх закормили канді. Ну, можу сказати, що в інших вуликах ситуація трохи краща, перед цим ми дивилися. От, наприклад, для цікавості подивимося в цей вулик. Ви бачите, що бджоли теж зверху, але їх мало, вони не активні, бджоли на початку, мед є ще попереду. Якщо тут є розплод, то ще мед біля розплоду є. От коли вже бджоли будуть шуміти, їх буде більше, будуть вони ганяти туди-сюди. Прийдеться їх теж підкормлювати канді. Ми з вами закормили канді, відро пусте. Ви бачите, як планували, так і зробили. Сьогодні на пасіці хлібний день. Попереду передають великі морози, сніговії. Але ми підкормили канді неблагополучні сім'ї. Інші ще можуть триматися. Але, на жаль, є такі сім'ї, які не дочекалися канді. Ось цей вулик. Подивимося, що тут. Ну, ви бачите, тут ситуація загрозлива. Вже видно на рамках сліди опоносу. Бджоли вже опоносились, не дождалися нашої прикормки і, скоріше всього, вони осипались. Ну що, зараз гніздо розбирати не будемо. Може, там щось внизу, якісь бджоли ще є. Але, судячи по рамках і слідах опоносу, сім'я не дождалася канді і були морози перед цим, осипалася від голоду, тому що мед тут соняшниковий, і він, скоріше всього, закристалізувався. Ну що, жалко, що таке становище. Розкриємо пізніше цю сім'ю. Якщо ви, друзі, ще не дали канді, спішіть дати канді, тому що попереду великі морози, і бджоли можуть осипатися, тому що мед, особливо соняшниковий, він вже кристалізується, і в нас може бути трагедія. Якщо вам було цікаве це відео, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал.
Медом і хлібом, сином і дідом ми відбудуєм країну. Разом з бджолою, всім нашим роєм славимо ми Україну.